Від початку повномасштабного вторгнення Росії українські сапери знешкодили вже майже понад 400 тисяч вибухонебезпечних предметів. Проте 30% площі України досі залишаються потенційно небезпечними територіями. Над розмінуванням щодня працюють вибухотехніки з різних областей. Чим окупанти засіють нашу землю та як українські сапери її очищують, Іван Сірецький розкаже.
Увага! Вогонь!
Андрій Гаврих – вибухотехнік із 11-річним стажем. Торік у квітні він розміновував деокуповані Бучу, Ірпінь та Гостомель, восени – звільнені райони Харківщини. А цьогоріч уже двічі їздив на ротацію у Херсонську область. Каже, щоразу був вражений тим, що по собі залишили росіяни.
Ця розруха, ця біда, яку принесла Росія нашим людям, це знищення оселі, це вбиті люди, це могилки біля домів.
Робота саперів не пробачає поспіху, а будь-яка помилка може стати фатальною, каже чоловік. Тому спершу проводять розвідку замінованої території із дрону. Лише після цього на ділянку заходять вибухотехніки.
Є у нас таке побажання, яке <laughs> бажаємо один одному і завжди, це щоб кількість підходів дорівнювала кількості відходів. Тобто це означає, якщо спеціаліст зайшов на територію працювати, він зробив підхід, він так само має живий, здоровий вернутися.
Під час останньої ротації із досвідченим фахівцем працювали і сапери-новачки. Дмитро та Руслан стали вибухотехніками вже під час повномасштабної війни. Упродовж червня і липня вони розміновували звільнені села Херсонської області.
На навчанні ти знаєш, що воно не бахне. На навчанні в тебе немає того ризику, який тебе очікує там.
В першу чергу ми самі себе підтримали, колектив. Ми тут, як можна сказати, сім'я друга. Так само дружина, дитина, сумував за ними, але, слава Богу, повернулися додому і все спокійно, добре. Живі, здорові, цілі.
А своє перше завдання запам'ятають на все життя, кажуть сапери.
В одній руці металошукач, в другій щуп, і це був прохід до будинку, до домоволодіння.
Ну, страшно. Ну, ти не знаєш, куди ти йдеш. Ну, здається, провели інструктаж, все розказали, як має бути, як ми маємо працювати, але все рівно страшно. Мандраж присутній, ну, але справилися.
Вибухотехніки Чернівецької поліції розмінували вже незліченну кількість гектарів української землі. Знешкоджують як встановлену ворогом вибухівку, так і нерозірвані боєприпаси.
Злагоджена робота має бути всіх спеціалістів і, відповідно, знання. Знання і ще раз знання. Це на даному етапі це постійний саморозвиток, навчання.
Навчаються, зокрема, на трофеях, привезених із деокупованих регіонів. Тут і протитанкові та протипіхотні міни, і касетні боєприпаси.
До війни ми їх тільки бачили в літературі, а на даний час ми маємо, скажімо так, наглядний приклад. Це самої міни немає, тобто вона вже спрацьована.
Сапери закликають жителів звільнених територій не торкатися підозрілих предметів і ходити лише там, де вже побували вибухотехніки.
Можуть бути протипіхотні міни нажимної дії, такі як ПМН-2, ну, вони здебільшого в землі вкопуються, тобто їх людина зовсім не побачить. Найбільша порада – це не ходити туди, скажімо так, де є ймовірна небезпека. Поля, лісопосадки, за населеними пунктами.
Сапери показують частину свого спорядження. Це вибухозахисний костюм, і мені дозволяють його приміряти. Щоб одягнутися, потрібно майже 10 хвилин.
А як ви рухаєтеся в цьому?
Зараз ви попробуєте все на собі.
Вага спорядження понад 25 кілограмів, проте такий костюм забезпечує значно надійніший захист, ніж звичайний бронежилет і шолом.
Тому що у нас тут є захист ніг, захист паху, захист рук.
Я постояв буквально 2 хвилинки у цьому костюмі, і я відчуваю, що це дуже некомфортно і, не знаю, рухатись трошки, трошки важко.
Так. Попробуйте, попробуйте.
А сапери у важкому екіпіруванні навіть бігають і присідають.
Я не знаю, як ви в цьому працюєте, ще й виконуєте завдання. Респект вам і повага.
Дякую.
Нині вибухотехніки готуються до чергового відрядження, щоб у звільнені від окупантів міста і села могли повернутись сім'ї українців. Іван Сірецький, Вадим Зарицький, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».